Пішов подивитися. Я хочу вам сказати, що Женя там сидить і круг його там депутати, які його інтереси представляють. Не повинно бути цього.
Да.
Якщо ви приймали на тій сесії 2 роки назад договор на 12 років, і вам люди прийшли і надали йому список, збір не згодний, щоб дати сесію, чого ви не прийняли до уваги цей список? І що?
А як ви, Віктор Іванович, 450 дворів?
Ви взагалі його ігнорували, я знаю, що
Ви проігнорували людей. Ви повністю зробили тайне голосування і не пустили людей на засідання сесії.
Та ніхто не до тих список ніяких уваги не приділив.
Понімаєте?
Тим більше, депутати, 20 чоловік.
Ви все зробили, щоб забрати від людей.
20 чоловік депутатів з кожної вулиці. Ці депутати навіть не осуджують, хто з цих людей з їхньої вулиці проти цього. Там рішалося зовсім по-іншому. Та питання. Ми знаємо, як воно рішалося. Тепер сьогодні, щоб ви далі у вас проходили нормально цей збір села, до уваги цих людей, хто прийшли, ми повинні почути їх. Що на слідучу сесію вже буде по-іншому зовсім.
Я не заперечую. Я не заперечую, я ж розкажу, що хай дають пропозиції, буде сесія.
Угу. Да. То кожний раз дається.
Ну хіба не заперечує хтось дати пропозицію?
Значить, підождіть, не перебивайте.
А ви нам, Петрович, поможіть, ласка, своїм замком рішити проблему.
Якщо так,
Люди Сашу дати його людям.
якщо так, підождіть секунду. Якщо так, якщо сьогодні громада сама в селі хоче знати, чи буде орендодавець, чи буде сільське воно, тоді давайте так.
Будьте ласка, рішіть ці проблеми. Ми знаємо, що ви хазяїн, ви хороші люди хазяїн.
У нас 1500 дворів.
Ну поможіть нам жити.
Ми зробимо з кожної вулиці, так як по формах. Хто згодний, хто не згодний.
Да.
Так же буде, всі будуть так согласні. І ми побачимо общу думку, хоче він чи не хоче. Село хоче спокійно ловити, щоб не стояло на душі. Хай ловить, воно там нічого не зловить на душі і не буде стояти.
Юра,
Ну, ловити може і хоче, а впорядковувати чи хоче.
я вас хочу
Ну, в такому як зараз становищі хуже не буде.
Таня, хай Женя
Я
Він ще буде
скаже, так, ми не дали йому слово.
В такому як зараз становище хуже не буде.
А в якому становищі ставок?
Ми не дали йому слово. Юра, хай він скаже за свої тапки, от хай він скаже.
В якому становищі ставок?
Так, все в мене більш питань немає до мене? Чи ще є?
Є.
Що ти далі
Ну давайте ще на малишу дайте слово.
Три ями викопано в садку.
Так, ще питання.
Для мусора викопано три ями в садку.
Питання, давайте.
Як сиділи, так і остались.
Давайте рішимо, коли ми зможемо зібрати кошти, бо я не хочу, я кажу, треба знов їхати.
Як сиділи, так і остались. Сидить в мене оренда ставка водного плеса. В мене землі на даний момент по проекту немає.
Ти що будеш по землі правити?
Що?
Скільки землі
В мене
А ще один
Ти должен сам сказати, люди проти тебе.
Треба зараз по договору пройтись коротко, що виконано, що не виконано, щоб конкретно бачити.
Що ви казали?
Ти должен сам сказати, люди проти, щоб ти його вирішав.
Що таке?
Віктор Іванович, зробіть кінець, що зробіть?
Шановні присутні,
Я сам
Валя, дзвони.
Що?
хвилинку.
Ви читайте, ви
Так. Дай.
Що я не даю слово?
Шановні громадяни,
я вам я ж не чував цього.
Дзвони.
Так, ні. Валя, дзвони. Валя, дзвони.
А я вам
Вони також причепилися до всього.
115 років діти ловлять безкоштовно.
Я прошу хвилинку уваги.
Бо я як там не буде дядька, то там я
Тихо всі, раді Бога.
Я вас дуже прошу.
паркани буду.
Шановні присутні.
Через 2 роки тут край стояв і ніхто.
Блін, ти малышу.
Шановні присутні.
Де я гіляка? Де? Вдоль від пляжу в самий кінець. Де?
І ви кажете, що вона ви самі посідаєте, шашлики піджарите, і тільки що вас мусор робити.
Ні, я
Я і я буду,
Я предлагаю отако написати пропозиції щодо покращення культурно-масової роботи на селі і збор. І ми повинні всі підписатися. І тоді буде якесь рішення.
Ну да, а що там?
А то, що ми балакаємо, толку немає ніякого.
Ну да. А що там написано?
Ну, звільнити з посади директора клубу, так як він не
У нас немає відеокамери.
Шановні присутні.
виконує своїх обов'язків.
Давай я
Шановні присутні.
Та що я ж?
Ви бачите, все стоїть скриня. Хто скільки зможе, прохання дайте. Ще одне. Ще одне. Юрій Михайлович не сказав. Я вас дуже прошу. Пожалуйста, Лаврик. Я вас дуже прошу. Юрій Михайлович не сказав. Знову збирається вантаж продовольчої допомоги на воїнів. Я вас дуже прошу, з понеділка передайте людям то, що можна.
Хай машина поїде по
Привезіть в сільську раду.
Хто машиною проїде?
Привезіть в сільську раду. Ви можете скооперуватися. Одна машина на вулиці в кожного є. Що є, привезіть в сільську раду, щоб ми вам допомогли.
Велосипедами привезуть.
Ну, повірте, що не одної картоплі ж сити, там ж треба і консерви, і крупи, і домашня консервація, варення, ну що є вдома. Ну, звісно, хотілося більш м'ясного таке, щоб святого приготувати.
Що вдома є?
У кого є менше, там, мило тут може купити, печенье, конфети, там теж є.
Я вас дуже прошу, поки буде, ви зрозумієте правильно. Якщо до серпня місяця продовжена мобілізація, до серпня місяця нам треба буде допомагати. Це не означає, що ми сьогодні чи місяць назад дали і все. Маєте щось, принесіть, якщо не маєте, не можете продуктами, дайте грошима. Нема грошей, принесіть що-небудь.
А скажіть, є різниця, кому дати?
От, що?
Є різниця, чи в сільську раду, чи там другі збирають, чи нема значення, кому давати.
Сільську раду принесіть. А ні, в них є ось в офіс, в аптеці, я думаю, що Любор в аптеку їхати далі.
Справа в тому, я вам скажу, що їхня громадська організація найбільше працює у нас із сільськими радами. І ось ми, в принципі, каже Юра, що в нас немає сільської ради, яка в тій чи іншій мірі, і це законно, ми знаємо, що зібрали і відправили. За інших, да, організації самі багато допомагають, той сам Марцун, Пархоменка, інші, АТК, але тут ми знаємо, що ми працюємо з громадською організацією, яка суто те все, що збирається, відправляє так, як Від людей.
від людей.
Ми за ним працюємо, ми за це знаємо. Да.
Занесли Двійчукові. Від Вонічка дзвонять, забери, занеси в сільську раду.
Є сільська рада, принесі тут
Сільську раду принесли і все.
Саме оптимальна сільська рада.
Так, є ще запитання? Давайте вже, знаєте, ноги замерзають, руки.
А хто це включив, що економите?
Прошу, на ту суботу ми дамо по Стрижавці оголошення, розкажіть. На 9 годин прохання підійти до сільського кладовища Стрижавці.
Топорами, ломами, лопатами.
Сокира, ножниці, вила, граблі, що в кого є, в рукавицях обов'язково.
І, будь ласка, дайте об'яву.
Ми дамо. На наступну неділю, точніше суботу, це буде Старий Любар. Старе кладовище біля базару. Щоб ми його чуть-чуть, хоч трошки підтягнули до
кладовища, і парки, це не тільки
В них є, в сільській раді є пилка.
Да. Якщо немає запитань, я вам дякую.
Є ще одне запитання. Я хотіла
Будь ласка.
шановна У нас знов зібралася велика кількість людей.
Так, тихіше, тихіше.
Я вважаю, що треба на території сільської ради зробити такі майданчики, хоча б коло магазинів наших, які є на території сільської ради, такі,
Дитячі чи як?
Дитячий майданчик.
Ні, об'ява.
А,
Дошка об'ява. Де було б написано і про слід, і про збори села, і про оці самі, так сказати, як називаються, суботники, і про все.
А, дошка оголошення.
Дивіться, прийшло скільки людей, скільки почислено,
Так.
Є в нас газета напише.
записано людей в сільраді. Просто багато людей не знають. Всі ходять по хліб. Ну візьміть, ось у нас є підприємець Захарчук Любов Романівна. Коло неї стоїть дошка, не стоїть. Людина стоїть, не стоїть. Дальше, сама вишенька. Поставте дошку об'явку в книжці. Це великі кошти не коштує. Ну це можна зробити силою сільради.
Стоїть дошка оголошень, бо
Следующее. Давайте і следующее.